А я вас вітаю в магазині Аврора. Я бачу, знову привезли щось із техніки. Зараз подивимось з вами. Ну і подивимось те, що в акції, подивимось новинки. Бажаю вам приємного перегляду. Дякую за коментарі, дякую вам за вподобайки. Так, ну і перша ось така новинка, це, мабуть, кавова машина. Кавова машина Liberton. І що вона тут робить? Захист від перегріву, підігрівання самого кавника, регулювання міцності кави, відстрочка старту, лед дисплей, змінний багаторазовий фільтр, годинник і протикрапельний клапан. Ну, що я хочу сказати, на вигляд цікаво, такий в неї гарний вигляд. Ну, відкривати з вами не будемо. Точнісінько такий самий, сама фотографія, як і справжня кавоварка Liberton. Ціна такої, зараз скажу, тисяча п'ятсот сорок дев'ять і гарантія цілий рік. Далі ось така швабра, яка миє підлогу. Так, що у нас тут є? Швабра торгової марки Сатурн, ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Парова швабра, два роки, да, два роки, да, два роки гарантії. Об'єм резервуара для води двісті вісімдесят мілілітрів, трикутна голова швабра, парова головка на сто вісімдесят градусів, шнур живлення, довжина три з половиною метра, затримка початку двадцять-тридцять п'ять секунд, щоб нагрілось, мабуть. Аксесуар одна мірна чаша, накладка з мікрофібри і одна насадка для килима. Тобто можна і килими мити, чистити парою, і а, саму підлогу. Це така вже ось друга новинка в нашій Аврорі. Ці тостери я вам показував вже в попередніх оглядах, чотириста сорок дев'ять гривень. І привезли ось такі нові тостери в такому чорному забарвленні. Зараз подивимося, що це таке. Що це за фірма. Розмір тостера бачите на екрані. Е, тостів. Так, а режим, шість режимів обсмаження. Тобто, якщо хочете такий, знаєте, більше засмажений, можна обирати режим. Змінний піддон для крихт. Це дуже добре, тому що у мене є теж тостер, і я його постійно перевертаю, щоб ці всі крихти повивалювалися, повикидувалися <laughs> з цього тостера. А якщо є піддон, ви просто зняли, струсили і все добре. Гарантія один рік, шістсот п'ятдесят ват, і ціна такого тостера п'ятсот сорок дев'ять гривень.
Так, в акції у нас зараз мультиварка. А, є функція Smart Кухар, тобто запрограмовані програми. Чаша а, до п'яти порцій на п'ять літрів. І ціна зараз є зі знижкою тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, як я говорю, вітродуйчики, обігрівати може двадцять квадратних метрів, ну, мабуть, одну кімнату. Регулюється а, сама подача тепло. І декілька позицій є м, самої, а, довго хотів, думав, режими. Режими. Так, і ціна такого, зараз вам скажу. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять і гарантія цілий рік. М'ясорубка, також Лібертон, тисяча вісімсот ватт потужність, продуктивність кіло двісті і шість м, базових аксесуарів в цій м'ясорубці. Ціна її тисяча шістсот сорок дев'ять. Такої праски також у нас не було, щойно привезли. Так, гарантія написано один рік і ціна такої праски чотириста сорок дев'ять гривень. А вона має а, пару? Да, вона має пару, це добре, що можна ще речі відпарювати. Постійна подача пари, паровий удар є, зверху кнопку натискаєте. Вертикальне навіть відпарювання можна. Антикрапля навіть функція є. Ще одна новинка Liberton Toaster на сімсот ватт. Так, і що тут він ще робить? Також можна вибирати скоринку обсмаження, ступень обсмаження є, бачите. Навіть сім ступенів обсмаження, автовимкнення, розмороження, розморожування, індикатор роботи, розмір тостів, підігрівання, змінний піддон. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять цього тостера. Нова машинка для стрижки волосся. Так, і ціна такої, зараз вам скажу, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Гарантія також є і шість налаштувань тут. А працює більше сорока п'яти хвилин після повного зарядження. Привезли нові картини, ось такі на чорному тлі макаруни. Я думав, що тут будуть різні-різні малюнки, але, на жаль, усі п'ять однакові, не знаю, чому так.
Зі знижкою зараз ось така лампа настільна, двісті шістдесят дев'ять гривень на батарейках. А що саме цікаве, мені подобається ось сама лампочка, яка, бачите, всередині має гірлянду. Я думаю, буде дуже цікаво. Ну, батарейок тут нема, на жаль, не можу увімкнути. Ось, якщо я не помиляюсь, вони в двох кольорах, можливо, ще є такий м, коричневий. Ну, я знайшов в двох кольорах, чорний та білий. Мабуть, в кожній Аврорі є ось цей набір, шістнадцять кульок ялинкових. Але я бачу, що цінник не зняли, стоїть ціна повна. Хто чекав на знижку, зараз можна придбати ось цей набір зі знижкою. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Набір шести кульок ось такий, вісімдесят дев'ять гривень зараз. Дивіться, яке цікаве забарвлення цих іграшок ялинкових, шістдесят одна гривня, шість штук. Також зі знижкою можна придбати ось такі золотаві шість штук, сорок вісім гривень. Нові баночки для спецій, є отвір великий, є дірочки трішки більші і менші. тридцять дев'ять гривень. Хочу також показати оці келихи нові. Ціна таких по вісімдесят вісім гривень. Так, ще одна нова ось така склянка невисока. До речі, вона дуже цікаво стоїть. Зараз вам покажу ось так от. Можна покрутити її. Ціна такої тридцять дев'ять гривень, низький з випуклим дном. Ще одні цікаві келихи. Дивіться, як зроблено цікаво. Візерунок, ціна такого вісімдесят вісім гривень на сто сімдесят мілілітрів. Ще одна новинка, ось такі цікаві, мабуть, більше для десерту буде, не знаю. Господинки розберуться. Склянка для води висока, тридцять дев'ять гривень на двісті тридцять мілілітрів. Так, щойно поставили ось таке блюдо люмінарк, там ціла палета дівчата розкладають а, для запікання. Так, зараз проскануємо ціну. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще хочу вам ось такі показати, не знаю, чи показував, але без цінника стоїть, мабуть, новинка. Низький з золотистим.
Привезли дуже багато ось таких наборів з келихами для шампанського. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Набір із чотирьох штук. І, мабуть, давайте відкриємо. Це ті ж самі, просто цей стоїть задом, цей передом. п'ятсот дев'яносто дев'ять відкрию, хочу один вам по-, А, ні, трішечки, бачите, інакше, чи, чи цей самий. Там, там, там з шампанським, там без шампанського. Зараз ось так розверну, подивимось. Просто одною рукою тримаю камеру. Да, це оті самі. Давайте відкриємо, подивимось, що всередині. І всередині ось такі чотири штуки. Досить непогані. Завжди щось нове, завжди цікаве. Так, також щойно поставили ось такі а, склянки на двісті шістдесят мілілітрів. Набір із шести штук, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Рифлені. Знову привезли для солі та для перцю, мабуть, або для спецій. Ось такий набір баночок з тримачем. Зараз проб'ємо ціну. Дивіться, ось такий вигляд вони мають. Скло, метал. сто двадцять дев'ять гривень. Нові чашки, мабуть, для кави. Такий фісташковий і ніжно-рожевий. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень на триста п'ятдесят мілілітрів. Дивно, ось таких багато привезли, але чомусь тільки один колір. Ціна шістдесят дев'ять гривень на триста шістдесят мілілітрів. Так, це щось нове. Це, мабуть, як його глечик називають, чи що? Давайте відкриємо, подивимось. Так, це ось такий графін скляний, він йде без кришки. Просто так собі. Ось такий вигляд. Ну, я рахую, що кришку могли би зробити, або, знаєте, якийсь стаканчик придумати, щоб перевернути його, і можна було би два в одному використовувати як кришку і як а, стакан, щоб попити із графіну. Ціна двісті сорок дев'ять гривень на дев'ятсот сорок мілілітрів. А цей глечик я вам показував з кришкою скляний двісті сімдесят дев'ять гривень. Розібрали всі, дуже їх багато у нас на поличці було в Аврорі. Ось один залишили, щоб я вам показав, на літр вісімсот. Я знайшов ось такі миски а, з кришкою прозорою пластиковою, сама миска а, металева. І ціна такої миски. Вона ще має отвір для того, щоб а, виходила пара, да? Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень.
Це, мабуть, миска для міксера. Ціна такої штучки, зараз скажу вам. сто сорок дев'ять гривень, ємність харчова, металева з кришкою. А кришки немає тут. Так, хочу вам показати ось таку новинку. А можна сказати, як сковорідка вок, тільки зменшеного типу. Ціна такої з ручками. Ціна сто тридцять дев'ять, миска, вставка для водяної бані. А, ось, це навіть на водяні, спеціально для водяної бані. Ну, я думаю, що це хороша штучка. Ківш металевий. Зараз проб'ємо ціну, знаємо, наскільки ємності, а наскільки мілілітрів не пише. сто двадцять дев'ять гривень, не написано, на жаль. Привезли ось такі підставки, це силікон, під гаряче, досить грубі, двадцять дев'ять гривень. Досить хороша річ, фольга на плиту, якщо у вас якась велика гостина, вам треба багато готувати, можна застелити. дванадцять гривень. Розмір, бачите на екрані. Силіконова форма з тваринками для виготовлення цукерок. Ціна сорок дев'ять, двадцять чотири штуки. Хочу показати новинку. Ось такі ложечки для меду. Ціна тридцять чотири гривні. Пластик. Хочу показати новинку. Ось такі щипчики кухонні, пластик силікон. Ціна сорок дев'ять гривень. Ще одна новинка. Ось такі фігурки силіконові форми для виготовлення цукерок. Є сердечка, є квітковий. тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз форми для випікання кексів силіконові. Один лист на дев'ять кексів. І ціна зараз його зі знижкою сімдесят сім гривень. Форми для випікання кексів, кольори в асортименті сімдесят сім гривень. Привезли ще ось такі невеличкі маленькі круглі на дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, ціна їх шістдесят дев'ять. сто сімдесят дев'ять килимочки для розкатки тіста, розмір шістдесят п'ять на сорок п'ять. Кухонні силіконові лопатки, досить хороший силікон сам, твердий, лопаточка не зігнеться, по сорок дев'ять гривень зараз в акції. Набір ось таких контейнерів, три штуки в наборі, вони йдуть без кришки пластикові. Ну і тут навіть на фотографії, бачите, намальовано, куди їх можна, що їх можна, на що використовувати. Мабуть, для холодильника. Ціна такого набору, показую вам як новинку, сімдесят сім гривень.
Це також нові а, контейнери для харчових, пластик, силіконова кришка, досить хороша якість. Ще має отвір, щоб виходив, виходила пара, мабуть, на літр сто вісімдесят вісім гривень. Є трішки більші, точнісінько такі самі. Вони в ціні дев'яносто дев'ять на літр вісімсот. І є самі маленькі, вони по п'ятдесят дев'ять гривень на шістсот мілілітрів. Досить цікаві контейнери. Дивіться, вони силіконові, це так в зложеному стані. Кришка закривається з чотирьох сторін. Є а, ця, як її сказати, отвір а, для того, щоб виходила пара. І ось в такому вже в розложеному вигляді має вигляд такий контейнер. Досить цікаво. Це також економія місця. Ціна сто дев'ять гривень. Контейнер для харчових продуктів, для малечі, мабуть, для хлопчиків та для дівчаток. Ціна сто двадцять дев'ять гривень, дитячий з ручками, з прозорою кришкою. Відкриємо, подивимось. Так, ось для принцески і для пацанів. Непогану штучку знайшов. А контейнер для яєць на десять штук. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Ну, та як яйця сьогодні <laughs> коштують, так можна придбати такий лоток. Хочу сказати, що пластик хорошої якості. Шампунь Pantene Pro-V в Аврорі ще можна придбати чотириста мілілітрів об'єм і непогана ціна сто шістнадцять гривень. Великий вибір, можна обрати саме той, який вам потрібен для вашого волосся. Жіночі одноразові станочки дві штуки, п'ятдесят дві гривні. Чоловічі тут п'ять штук, сорок дев'ять гривень. В акції зубна паста Blend-a-med тридцять чотири гривні сімдесят п'ять грамів. В акції Colgate тридцять дві гривні п'ятдесят грамів. Велику Aquafresh можна придбати за сімдесят дві гривні сто двадцять п'ять мілілітрів. Це якась нова Aquafresh Plus сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. І поки що оця стоїть по шістдесят чотири гривні сто двадцять п'ять мілілітрів, я раджу вам придбати. В акції зараз Rexona антиперспірант сто дві гривні. Великий Old Spice сто п'ятдесят дві гривні. Дивіться, який я знайшов цікавий а, формат, чоловічий парфум, щоб також можна кинути в рюкзак собі, ціна сорок дев'ять гривень.
Міцелярна вода Нівея сто п'ятнадцять гривень, тут чотириста мілілітрів. Також зі знижкою можна придбати міцелярну воду від Garnier, також тут чотириста мілілітрів. Так, чому не сканує? сто сорок чотири зі знижкою. І ця буде, мабуть, найдешевша міцелярна вода. Тут об'єм, а зараз вам скажу також, не бачу, триста п'ятдесят мілілітрів для очей, обличчя та губ. І ціна зараз зі знижкою тридцять дев'ять гривень. Це, мабуть, найдешевша фарба для волосся Лірені по двадцять дев'ять гривень. Кольорів є багато. Пінка для очищення мус сто п'ятдесят п'ять Нівея. В акції зараз крем Нівея. Зверніть увагу, зі знижкою. Ціна ще сто шістдесят шість, п'ятдесят грамів. Денний або нічний. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд і до зустрічі в наступних відео.